Байден говорить, говорить про те, що С Ш А готові розпочати переговори з Росією, Китаєм і К Н Д Р для зниження ядерної загрози. З якою метою і чи дійсно вони хочуть знизити цю ядерну загрозу?
Так, як ми це спитаємо? Чи правда, е, чи, с- чи співпадає е, з реальністю заява Байдена?
Чи правда з тим, що він сказав?
Да? Чи співпадає е, з реальністю, чи є вона абсолютно щира, ця заява?
Угу.
Да, це дійсно як пошук нового сенсу, це як нова стратегія, новим ем, чином розв'язати е, до- давню ситуацію. Е, Чи реалізується ця, як це, тактика, чи реалізуються ці плани, ці задуми?
Угу.
Ні. Чи відбудуться переговори, чи відбудуться ці переговори? Не в повному обсязі хтось відійде, ну тобто не буде так, як він заявив, не в то, ні в ті, не в тій кількості, не в тому складі. Але якось вони все ж таки е, локально будуть відбуватися. Чого він досягне, нічого він не досягне. Навіщо Байден це робить? Відокремити. Тут більше, знаєте, не для того, аби е, збудувати, а аби зруйнувати е, те, що ціле. Ну, тобто, можливо, мова йде про цю колаборацію е, Росія, Китай, Корея та ті, які погрожують. Ну, тобто, тут ніби, знаєте, як їх лобами, чолами їх зіткнути, аби вони порозсипалися. Ну, тобто, тут більше йде теж тема провокації, тема маніпуляцій з боку Америки по цьому питанню. А чи вдасться запобігти ядерній загрозі е, через ці перемовини? Чи вдасться запобігти? Ну, все ж таки, да, розумієте, тому що я кожного разу дивилася, що ніколи мені не показували, що дійсно буде, е, що станеться щось страшне, що буде там, що дійсно існує ця ядерна загроза, яка, ну, за фактом може статися. Ні, мені показують, що все ж таки буде, знаєте, як притягання до здорового глузду, до правил, до підписаних до, до цього е, домовленостей, законів і всього іншого. Тому чи вдасться зупинити, воно і так зупинено, а ця тема зараз обговорюється задля е, придання резонансу і маніпуляцій. Як нам від цього? Давайте так, що Україні дає оця, ну як це, стратегія Байдена, скажімо так. Що, як нам від цього? А, класно, воно нам дає якісь чіткі розуміння. Ну, тобто ми ніби як е, отримуємо завдяки оцим перемовинам, оцим якимось новим вводним, ми отримуємо ем, бачення, що робити, куди рухатися, з яким, е, з ким як розмовляти, до кого як ставитися, ну, тобто як розкриває нам очі, висвітлює нам якусь проблему. Е, сказати, що це якась доленосна е, подія, ні. Е, тут більше хайпу, аніж процесів, на жаль.
Мгм. Там же Рамштайн перенесли невідомо на який срок, і тепер уже кажуть, що він відбудеться аж після президентських виборів у Америці.
Мгм.
Дійсно, е, не відбудеться Рамштайн уже за участі Байдена.
Це як ми дивились з вами, наскільки я пам'ятаю, так воно і показувало, що... А, то ми дивилися, що саміта миру не буде в цьому році ще.
Саміт миру ми дивилися, так.
Да, що в цьому році я його не бачу.
І його ж відмінили.
Да, і так, чи відбудеться, то ми дивилися, як пройде ем, Рамштайн.
І, так, і ви тоді сказали, що нічого не зміниться. А виявилося, що його взагалі і не було.
Так. Так, чи відбудеться взагалі оцей, е, як то, сльот юних Василіск по обміну премудростями, да, е, чи відбудеться засідання, як він називається?
Засідання, гру, гру, засідання групи Рамштайн, так і називається.
Засідання групи Рамштайн. Ні. І відбудеться воно після виборів президента Америки. Ні, там щось якісь інші проблеми, інші процеси, інші ситуації, оновлення інформації, чи станеться взагалі оце засідання Рамштайна. Зупинено, зупинено. Зміна правил, зміна умов, е, зміна контекстів, щось станеться, і щось станеться на рівні долі, ну тобто башта, колесо фортуни, так, щ- те, що повинно статися за долею. Е, Чому не відбу... чи відбудеться це засідання? Мені кажуть, що м, перемовини окремих, от я пам'ятаю, ми дивилися, що це не буде досягнено якоїсь мети, а ніби як локальні якісь співпраці, перемовини, домовленості з окремими державами, представниками держав, е, вони дадуть якусь інформацію, але вся оця е, зборище, оце, яке вони планували, воно ніби як нічого і не дасть. І тут мені показують, я питаю, чи відбудеться взагалі оце засідання Рамштайн? Мені показують, що в тому складі, в якому планувалося, ні. Локально якісь е, питання будуть вирішуватися, незважаючи на станеться, не станеться, бо якісь процеси відбуваються все одно. Але тут показують, що буде якась глобальна, важлива, така рокова, доленосна зміна е, саме в цьому всьому процесі. Е, Чомусь мені хочеться зараз, е, чи пов'язано це з Трампом? Зараз в мене починає складатися а, мої розклади з двадцять другого року, коли я не розуміла, як так може бути, зараз починає трошечки визвіздюватися.
Ем, Чи причетний до цього Трамп? Причетний до цього Трамп. От таке відчуття, знаєте, от коли я дивилася, хто переможе на виборах у Штатах, е, Трамп чи е, Камала, е, мені тоді показали, що не один, не другий, а хтось все ж таки буде е, від Трампа. Ну, тобто людина від Трампа все ж таки очолить е, м, керівництво країною Штатів.
Угу.
І от зараз знову мені показують, ну, тобто когось вб'ють, хтось помре, е, когось, ну, хтось самоусунеться або його усунуть, тому що тут зміна саме складу дуже така важлива, масштабна, глобальна.
Хм.
І от зараз чомусь, знаєте, таке е, припущення в голові виникло, ледь не після, що на виборах переможе все ж таки Трамп,
І з ним щось станеться?
і з ним щось станеться, і ніби як хтось його замінить, тому що тут все ж таки карта цієї заміни буде, і заміни його людина від нього. Ну, тобто з його партії, з його...
Ну, це може як їх там, віце, віце-прем'єр, чи як вона називається?
Тому що я постійно пам'ятаю, що мені показували як два молодих, молодших за Трампа е, чоловіка, що я не бачила жінки, мені постійно показували чоловіка, і як два молодших за Трампа чоловіка все ж таки приходять до влади, але вони як протеже Трампа, вони як з його ідеєю, з його там переконаннями, цінностями е, беруться за керівництво е, і очолюють певні посади важливі. Тож тут буде якась глобальна серйозна зміна. Або щось станеться, давайте так, Камала, або щось може навіть статися жінкою, бо в мене тут і королева Пентаклів. Камала. От якось не дуже вона хоче цієї посади. От що б там я не бачила, що б мені не розказували про неї, все одно мені тут показано, що вона знаходиться в дуже пригнічених станах, і, і, і з її боку теж якась зупинка.
Мгм.
Я приблизно навіть не зможу вам зараз перевести на більш детальну, більш зрозумілу інформацію, але показують, що буде зміна. І ця зміна понесе за собою зміни в попередніх домовленостях стосовно е, саміту миру, стосовно Рамштайн засідання, стосовно взагалі е, попередніх якихось домовленостей. Тобто будуть якісь глобальні зміни.
Ну, якщо ви кажете, що хтось від Трампа, от якщо можна припустити, віце-президент від Трампа, він молодший від нього, за, ну так, помітно молодший від нього.
Угу.
Якщо, м, можливо, він.
Ну, мені показували просто там на рівні е, різниця у віці на рівні імператор і паж. Ну, тобто там молодше на двадцять-тридцять років людина може бути за нього.
Ну, він десь так, мабуть, і молодший. Ну, тридцять дев'ять років йому.
Ну, тобто там величезна різниця, там не...
А, ну да, на сорок майже років, да, там він молодший.
Ну.
Так, добре.
І в нього, в нього от не точно не українська проз- е, по- позиція, бо він казав, е, в нього були вислови щодо того, що Україна має поступитися своїми територіями, е, віддати їх Росії і припинити цей конфлікт.
Е, як звати його?
Тому, можливо, і не відбудеться саміт миру, якщо він прийде до влади.
Можливо, і тепер мені під, під, підкла- підкладається сюди розклад, коли ми теж з вами ми дивилися, коли показували, що врешті-решт, от ми зараз там найбільше покладаємося на Штати, а врешті-решт, е, все ж таки ми будемо більше, ну там не залежати, а більше співпрацювати і взаємодіяти все ж таки з Європою.
Угу.
Е, Бо я теж вам нагадаю, майже там рік тому, певно, е, коли задали питання євро чи долари, мені тоді показали стовідсотково євро.
Я пам'ятаю, євро.
І робіть е, все ж таки е, ну, наголос на цій валюті, тому що від неї ми більше будемо залежати.
Угу.
І от зараз, якщо ми глянемо е, на оці сьогоднішні розклади, то теж воно дуже резонує. От, от така ситуація резонує. Ну, тобто, що зміниться позиція Штатів, і мені показувало, що м, Штати не будуть нам допомагати так, як заявлено. Я пам'ятаю, що писали в коментарях, е, що, що ви кажете нісенітницю, а як же ми тоді взагалі виживемо, якщо що Штати не будуть допомагати. І от знову мені показує, що буде заміна, буде якась зміна. Вона раптова, вона стрімка, а вона доленосна. Так повинно статися. Тож на неї вплинути ніяким чином не можна. Тобто, і це щось глобальне. І воно пов'язано і з Рамштайном, і воно пов'язано з Штатами і нами, і е, безпосереднім вирішенням наших потреб, як, з якими зараз наш президент по всьому світу їздить. І буде заміна, і буде щось пере, пе- перегляд. І потім е, мені показували, що будуть е, е, нові, як, ем, нові союзи з іншими країнами створено, що Україна буде ініціювати е, створення нових союзів, ледь не очолювати ці союзи. Тож далі треба дивитися. Я не можу сказати, що я бачу це Рамштайн, що він відбудеться як заплановано. Ні. Щось буде, будуть зустрічі, будуть, можливо, не в тому, е, не в тій кількості, можливо, там скільки їх же там збиралось, там дванадцять країн, чи скільки там багато, наскільки я пам'ятаю, країн повинно було.
Угу. Ну, ось Байден поїде до Німеччини з, з Шольцем зустрічатися. На цьому тижні буде в них зустріч.
Ну, от, от, от щось таке воно буде відбуватися.
Ось уже частинка. Угу.
Ну, тобто, десь там, десь там, ті з тими зустрілися, ті з тими. Ну, тобто, воно як окремо локально, але разом е, зустріч, яка призводить до певних змін, немає, я її не бачу. Навіть якщо вона станеться, то вона, ну ні, все одно мені показали, що ну, немає її.
Під час поїздки Зеленського до Європи він зустрічався з Папою Римським одинадцятого жовтня. чотирнадцятого жовтня до Москви прибув посланець Папи Римського.
Угу.
Якось вони домовляться до чогось. Чи Папа Римський може повпливати, можливо, на Росію в плані обмінів і досягнень миру, як вони це просувають, ну, з чим вони поїхали?
Як це спитати? Давайте спитаємо на рівні, чи отримаємо ми те, е, заради чого Зеленський зустрічався з Папою Римським, да?
Давайте про, про що? Про... Угу.
Чи отримаємо ми те, е, заради чого зустрічався президент України з Папою Римським?
Угу.
Чи отримаємо це? М. Е, Зупинка, затяжка агресії і все таке. Е, Чи йшла мова про обміни? Е, Да, йшла мова про обміни, обміни якісь відбудуться, проте це не, знаєте, як це не парафія Папи Римського і Зеленського, цим займається хтось інший потужний, і він цим займається, і обміни все ж таки відбудуться. Е, Тут жінки повертаються, жінки, от чомусь жінки повертаються, поранені повертаються, і дуже скоро, ну тобто на найближчі дні, я сподіваюсь, це станеться, е, слід очікувати обмінів е, нових, е, нових людей повернуть додому. Е, Проте я не можу сказати, що це от прям безпосередньо. Е, Про що розмовляли е, президент України з Папою Римським? Про швидкість, про прискорення, про активність, про е, таке відчуття, знаєте, ніби ми привезли свою, е, свої потенціали, ніби як він демонстрував наші потенціали, тобто, що ми набули, що в нас є, що ми можемо, що ми знаємо, ну, тобто демонстрували. Е, пр- трошки збільшено, але демонстрували. Так, давайте так, Ватикан, Росія, Україна. Е, Чи може Папа Римський вплинути? Не прямо, але може. Ну, тобто, чи дослухаються до нього в Кремлі? Не по всіх е, пунктах. Ну, тобто, про щось він може поговорити, е, про щось він може висловити свою думку або запропонувати рішення. Але сказати, що вони його прям слухаються. Ні, ну він має вагу, стовідсотково має вагу, да, стовідсотково має вагу. Отримає врешті-решт Україна за це. М.
Нічого.
Е, Це навіть не мова про е, військові процеси, це більше про комунікації, це більше про людей, тут щось пов'язано з людьми, і про інформаційний захист, який не станеться. Витік інформації, якісь плітки полізуть нові. Ем,
З боку кого?
Як з боку Ватикана, е, чи варто з боку Ватикана, Ватикана, да, так, чи е, як ставиться Ватикан до України зараз сьогодні?
Витік інформації Ватикану.
Задовбали ми їх,
Угу.
не хочуть вони вкладатися, дають вони поради, е, відкривають якісь секрети. Е, Такий, знаєте, сундук Пандори, е, тому що тут все ж таки якісь таємниці, які для нас важливі, інформація, таємниці, дані, вводні, ми від них отримали. Ну, тобто вже отримали. Але сказати, що вони сильно за нас переймаються, ні. А чи вони сильно товаришують з Рашкою? Ну, тут з Рашкою все ж таки в них кращі стосунки, ніж з нами чомусь. Тут прям, да. Ладно, Бог з ними, бо ми зараз тут на годину розтягнемо багато їм честі. Я не бачу результату цієї зустрічі, яка б задовольнила нашого президента.
Точно.
Ну, тобто сказати, що він задоволений, от про що поговорили, про що домовились, воно сталося. Ні, на жаль, я не бачу.
чотирнадцятого жовтня в багатьох областях України було повідомлення про замінування. І ще були повідомлення про замінування шістдесят українських закордонних дипломатичних установ. До чого це? Ну, це ж Росія по-любому причетна до всього цього.
<clears throat> Причетна Росія до цих замінувань.
Я думаю, навіть і дивитися.
Звичайно, ну, звичайно, причетна.
Звичайно. На що їм це дає?
І це робиться для того, що це, що це дає. Е, Виграє час, е, відволікає увагу, е, пригнічує активність. Ну, тобто це ніби як зупиняє якийсь хід подій. Ну, тобто, що вони роблять? Давайте так, що Рашці дає е, оця е, це т- терористична місія якась вже на, навіть. Послаблення, дійсно, що воно нам дає? Воно нас послаблює, е, воно дає можливість їм дуже багато інформаторів. Ну, тобто таке відчуття, ніби, знаєте, перевіряють на пружність, перевіряють на силу. Це станеться, тому що я пам'ятаю, я переглядала і робила один розклад, і мені показали, що все ж таки станеться. І мені показали тоді Дніпро, м, що станеться, да, ніби як справжнє замінування, і мені навіть показали, як прям як вибух.
Справжнє замінування саме?
І це для нас споруда. Добре. Е, Чи е, буде серед оцих всіх замінувань, які вони зараз провокують, реально найближчий місяць? Давайте так поглянемо. Да.
Да, це гра така. М, А це така гра, і робиться ця гра руками людьми, які знаходяться на місцевості. Ну, тобто, це якісь диверсанти, це якісь, як вони, сепаратисти, колаборанти, ні, ну не кол... ну, в общем, якось вони там називаються правильно. Е, Це буде зроблено руками. І знешкодять таємниця. Е, На жаль, мені показує, що буде якась трагедія.
Угу.
Якась трагедія пов'язана з е, людьми, які на роботі. Ну, тобто, це або підприємство якесь, або це якась установа дійсно, тому що багато людей різного, різної статі, різного віку постраждають.
Держустанова якась, можливо.
Держустанова, ну це ну, торгівельний центр.
Офісна, офісна будівля.
Держ... Якщо це дос... офісна будівля, якщо це держустанова, то оце ч- от знову мені чомусь показано е, споруда з е, багато скла. От, от споруда з, там, з величезними вікнами, або е, скляна якась споруда.
Угу.
От щось з цим буде пов'язано. Чи будуть жертви від цієї диверсії? Да, на жаль. На жаль, да. І це не ракета прилетіла, це якесь падло зсередини зробило, підклало, підпалило, ну, от, от щось таке спровокувало, тому що провокація буде йти зсередини.
Зсередини.
Е, чи, е, і це знову ж, ви розумієте, що най-, найгидезніше з цього, що це вкупі от всіх повідомлень буде одне нехибне. І про це теж повідомлять. Ну, тобто це що, для чого це робиться? Аби виснажити там Службу безпеки України, аби виснажити правоохоронні органи. Тому що в кожному, ми розуміємо, кожне повідомлення про замінування, до цього долучається величезна кількість людей, вибухотехніків, там, з, ну, всіх людей, які Ем Че Ес, Де Ес Ен Ес, тобто ці люди, які безпосередньо повинні цим займатися. Людей кількість обмежена, скільки б їх не було, а оце розповсюдження страху, воно перебільшує кількість людей. Тому буде виникати паніка і будуть тут навіть оголошені, можливо, там закриття якісь. Не знаю, можливо, знаєте, ледь не школи будуть закривати, аби не спровокувати. Ну, тобто, можливо, школи, можливо, якісь навчальні заклади, вузи, вищі коледжі, там, от там, де навчаються, там, де навчаються заробляти.
Угу. Це ж було таке в двадцять другому.
У двадцять другому році закривали школи, переходили на онлайн навчання через посилене отакі, е, по, м, інформацію про замінування.
От щось,
Просто кожного
ну це де? Я не пам'ятаю. Ну в Дніпрі такого не було, я такого не пам'ятаю.
в Черкасах було точно, і ще в деяких е, містах це було, так, це було не одне місто України.
Це може в якомусь іншому Черкасах було, да? Давайте так.
Прям заміновували кожного дня. Ти відвозиш дитину в школу, треба було забирати, бо замінована.
Е, Це спрямоване на те, аби послабити, послабити людей, послабити мечових, ну тобто м, силовиків, правоохоронців і всіх тих, хто повинен цим займатися, відволікти увагу, е, забрати сили, е, послабити.
І плюс послабити впевненість в тому, що це буде. Це як та казка про хлопчика і вовка. Десять раз це була хибна інформація, один раз буде вона правдива, а люди вже не повірять і залишаться, наприклад, в тому, е, в тій будівлі.
Таке от
Далі.
справа в тому, що люди не можуть не повірити. Ну, тобто, якщо приходить повідомлення про замінування, його не можуть служби е, там ігнорувати. Вони зобов'язані на нього реагувати. Проте це займає безліч часу, це відволікає від нагальних якихось питань.
Ну, поки всі вийдуть, звісно, поки все перевірять.
Да. І от знаєте, от зараз, зараз оце я переглянула, і така думка спадає. От дуже схоже на те, що дійсно в них зараз буде дуже багато акцій, е, спрямованих на те, аби ну, пригнітити наші стани до е, невитриманих. Знаєте, коли людина вже не витримує, коли оце пригнічення емоційне, а коли тут шахеди, ракети вночі, вдень мінування, е, якісь провокації, там вони закидують про корейців, там вони закидують про потужні якісь ядерні е, навчання. Ну, тобто, отаке відчуття, знаєте, ніби нас доганяють до стану, коли ми будемо згодні на будь-що, аби це просто припинилося. Ну, тобто, це така ем, повноцінна така маніакальна дія, тобто затискати до тих пір, поки ти не погодишся. Тобто це дуже схоже все ж таки на оту силову маніпуляцію, аби український народ здався, здався і сказав, що все, е, влада не вивозить, ми не вивозимо, е, ми ні з чим не можемо впоратися, погодитись вже хоча б на те, що, е, що пропонують. Давайте так, чи вдасться їм цей свій план реалізувати, тому що дійсно дуже схоже на оцей якийсь такий жорсткий план, аби загнати саме українців. Знаєте, не через владу е, діяти, а через, е, через народ, через звичайних людей.
Через народ. Угу.
Ну, тобто з такого без, безпосереднього активного впливу. Чи вдасться їм? Ні, не вдасться. Але дуже буде, і нам треба приготуватися, тому що зараз ми будемо отримувати е, якусь величезну кількість от схожої е, такої психоневруючої, е, е, нервуючої інформації і руйнуючої інформації, е, для того дійсно, аби наш світ перевернувся, і ми цього навіть не помітили. Тож е, критичне мислення, здоровий глузд, е, е, читання книжок, е, зосередження на власному житті і на власних цілях – е, це зараз найкраща методика, аби пережити ці важкі часи. Жити кожен день, жити про себе, жити в свої цілі, е, сфокусованим на своєму житті і е, виріш- вирішувати, знаєте, от кожного дня, що я можу зробити сьогодні для того, щоб досягти цієї мети. І береш, робиш маленькі кроки, це е, завжди приводить до е, широких доріг. Тобто в будь-якому разі менше е, там дивитися телевізор, слухати новини е, і е, реагувати на ті події, на які ти не можеш вплинути, тому що окрім е, виснаженості і нервової тривожності, воно нічого тобі не дає. Тож краще, знаєте, їх, ну, це практика знецінення проблеми. Тож от трошечки відволіктися від того, що відбувається навколо, на своє власне життя. Це те, що взагалі допоможе вижити в будь-якій ситуації, в будь-якій отакій позиції.
І фільтрувати інформацію, бо зараз інформації стільки, що просто розрізнити, де правда, де неправда, дуже складно.
А буде ще, буде, буде ще, будуть ще залякувати, будуть ще, м, ну, тобто будуть ще, от схожі, як це зараз про Корею йде нагнітання, а, буде ще щось на такому ж самому рівні, ну, тобто, що ми скажемо, ого, нічого собі, ну, от як я на Корею, на Корею зреагувала. Ну, тобто, ще щось буде, нам потрібно до цього готуватися і е, не емоціонувати, а дійсно, ну, тобто, можна я з цим щось зробити, калібрувати свої стани, ну, тобто, от я отримала якусь інформацію, як мені на неї реагувати, що, на що вона впливає в моєму особисто житті, на оце, на оце, чи можу я з цим якось п- там впоратись самостійно, все добре, ем, пішла там, не зважаючи уваги, робиш своє життя, живеш його щодня. Не можеш, тоді вже, будь ласочка, е, або бери зброю, іди захищай, а не розказуй, як кому треба захищати, або е, бери свої амбіції, іди у владу і керуй там, очолюй щось та бери на с- відповідальність на себе за якісь важливі процеси, або йди в психотерапію і спробуй якось впоратися з цим стресом, який не дає тобі щасливо жити. Тому що просто сидіти, отримувати інформацію, боятися, труситися та очікувати, е, коли ж я сьогодні вмру, чи дне- вдень, чи ввечері, ну, це не най, е, найконструктивніша і не найкорисніша позиція, особливо в тих умовах, я маю на увазі зараз навіть тих українців, які залишаються от щодня під обстрілами, під е, е, бомби в бомбосховищах, в- шахедами, ракетами, тривогами і всім іншим, тому що, ну, на це і йде ставка. Ну, тобто вони на це і хочуть тиснути, зробити нас кволими, слабкими, е, хворими і згодними на все. Нам не можна дати, знаєте, як будь-який е, психопат, е, будь-який е, маньяк, е, коли е, провокує тебе, е, то він е, очікує реакцію. А найкраща взагалі взаємодія з психопатами, маньяками і шизофреніками, ні, ну шизофреніки вони ніби не, ем, не страшні, да, там не, не, не
Вони <laughs> не, не такі, не такі страшні, як звичайні.
да. Е, Тож е, це найкраща стратегія — це ігнорування, це не піддаватися, не вмикатися в цю гру, а жити кожен день своє життя, як і планували е, до цих або будь-яких інших подій.